Набір, виходить, дев'ятсот сімдесят п'ять гривень коштує. Це у нас п'ять балончиків, це у нас газова плита, яка працює або на цангових балончиках, або тут є в комплекті переходник, і ми можемо її підключити до великого ось такого балону, до п'ятилітрового чи до восьмилітрового. Так само буває, хто заказує і балончики, і плиту, і балон, щоб, бо на балоні реально виходить дешевше користуватися. Е, Газ цей іде хороший, мінус двадцять, плюс сорок він працює. Тобто, якщо він у вас навіть на морозі буде стояти, все одно він у вас буде дуже класно горіти. І плюс наповнення балона. Тобто, я знаю точно, що цього балона вистачить на дві години як мінімум, тому що були в мене, ну не були, я взяв я на пробу дешевий балончик, я теж знімав відео, показував, що на цій плиті навіть вогонь на ньому виходить менший. І е, такий балончик він підійде абсолютно на будь-яку плиту, бо тут висока юбка. А там, де коротка юбка, буває, балончики не підходять. От якщо у вас нема на чому готувати їсти в даний момент з цією ситуацією, е, плита п'ятсот п'ятдесят гривень, газовий балончик вісімдесят п'ять гривень. Можемо або один додати, або від п'яти балончиків, або ну, там ящик можете замовити, буває, люди і беруть ящик. Хтось собі взяв собі ящик газу, нехай він стоїть, де хоч він може зберігатися, головне, щоб не, е, не біля якогось вогню, да, і все. А так собі в гараж кинув, це штука, яка вдома завжди може пригодитись. Дома, на природу, десь в машині щось поковирять, підігріти. Ну, ця штука реально універсальна. Так що газові балони, генератори, зарядні станції, пишіть, дзвоніть, вам теж відправимо.